Сука, я би й гнав, мені по.
Всім привіт, слава Україні!
А ну ходімо вон туди, ти. Прр.
Така приїхав Ясень познімати такого жеребця огра.
На город? Що на город, Бодя? Я хочу вон туди. Є.
Ось такий жеребець. Олений, файний.
Чотири роки коневі.
Чотири роки йому є.
Чотири роки.
Нога десь двадцять сім.
І нога двадцять сім двадцять вісім десь нога в нього. Ух. Спокійний, адекватний, ніде не кусає.
Нічого не б'є, не кусаю, да я хлопці коло, коло коні.
А.
Кінь годований.
Ух, я що той.
Ну, то у вас виходить.
Ух ти, то широкий колений.
Він не то, я їхав лісу.
Ей! Ей!
Та я така причина, коли він так не
Чотири роки йому є. Висоту десь має на лінійку кілька.
Метр шістдесят має повне.
Метр шістдесят має по лінійці. Ух.
Каже, що, що можливий і продаж.
Можливий продаж жеребця, хто би собі хотів. Грив має на два боки, хвіст.
Ей!
Хвіст такий я цілий. О.
Хоче.
Є що таке?
Прр, сій!
Ногу має двадцять сім двадцять вісім десь таку.
Бодя, він продається.
Продається.
Жеребець продається.
Продається, хлопці.
Скільки грошей треба?
О.
Три.
Ціна, Бодя. Ціна яка?
Я хлопці за нього дав тисячу шістсот, в угрівці, ви не... Я казак, я кажу.
Ціна в даний час його яка?
тисячу шістсот.
тисяча шістсот доларів.
Не бійся, ти, ти.
Ну, та то є огір, та то.
Не бійся ти.
Він тихий, він тихонько, ще він ся брикати, бо він стайне стає.
Кований на всі чотири.
Він у фірі як бик іде. Муситься вібрикати.
Стій!
Богдан йому порчу убавив, він би ся не брикав.
Так. О, хлопці, все пурає.
Так, то то у вас, то й у вас.
Копито має моцне.
Вас. О, так.
Все, дідо, все дідова пенсія. Все дідова пенсія.
О, стій!
А все пенсія.
Огір моцний, жеребець.
Ти задом, задом ти знімай, пістолет.
Міг би бути і на паровку, якби хтось собі хотів.
А паровку цю їда як стопроцентову.
Я по ньому якийсь вже лошата чи?
Та нема, бо то чотири роки я приводив сюди того дебелого Василя, то Василь не хотів. Але й той пішов на кобилу, видиться, каже, то то ти пішов гасти. Дебелого Василя.
Ну, ну, ну.
Ну, три, три, три,
Ти, ти, ти знімай ближче, де?
О, он.
три, на, на, три,
Ух.
Знімай, де ближче, ближче. Які
три,
Який зад колений.
ближче?
три, на, сій, три, на,
Та там краса.
Краса, то дійсно тут краса.
три.
Гриву на два боки.
Хлопці, то то він лиш просто робив, зараз я його при... маю на чотири ноги ковані, я собі кую так, так, так.
Або не робить нічого, а що?
У руках все буде хуя.
Я ногу в руках кую.
Жеребець кується в руках.
А приводи тут то.
Оу.
Сій, на.
Ще замучив діда.
Собі чисто такий Богданів бошки.
Він файний.
Ну.
Та то хлопці буде в сім років, то то буде кат такий.
Він хоче Бога не п'яний.
А.
Так. Що тебе там чути?
Чотири роки ще чуть, то то ми з плюсом як запряжемо, то так до кучки, якби, та то браті є. Його три роки має мій чотири.
А то він по якому жеребцю? Рр!
Ей.
По якому жеребцю бой?
Він по якому?
А?
По якому жеребцю?
По харі по цьому, чи я по харі.
По Харіку?
Сій!
Чи по Буцефалу?
Та дідо де знає. Дідо десь змучив чоловіче, що пенсія, пенсія виходить.
Дідове коні тако. А в дідове коні чуть до такого не треба, то пенсія йде.
Дідове не треба коня, дідове геть на пече коло баби сидіти.
Ні. Так є, хлопці.
А ні послідні доляри від хати нести.
Від хати чуть.
Ух, то то собі є. Жеребець є моценний, колений, широкий.
Ти собі ближче собі ходи, тепер я собі тримаю, він собі ближче.
Де, де ближче, де?
Ти собі зад. Є є
Ззаду, спереду.
Та запрягаємо фіру, як іде чуть на квіти. Пр. Пр.
Жеребець варто уваги.
Він у фірі, як я хомуту, він так не, не йде з нашу фірі. Як я беру хомуту, він думає, що я їду, то йду так.
Ну, кудись він має двадцять сім двадцять
А він у фірі повільний, як бик.
Ну, та такі, як би ти видів кінчику.
вісім ногу він має на сто відсотків.
Він як бик іде в фірі.
А хлопці так, як то, то треба ще й то, то, але я, я чоловіче не міг вас то то.
Повільний.
А чи може от коли припнете десь трошки себе собі погуляв?
Та я препну, я десь я поїду на роботу, та нема коли з тим займатися. А нині таке, думаю, то то, та й то перебиває вже, що то то, то зорода. Та то не міг, коли то то, то люди.
Так.
То, то не ваш город.
Та да, да, моє до доплота ти, Славік. Моє доплота ти мене вже потівне.
По городах.
Ну.
Файний, темний.
Хлопці, він їде вас везе верхом собі так, як, так, як я, я з Турівки собі так, як бек. Машини наїде, лісовози, фури, які любили, приїхати, ще ні, воно, він внимання не обращає на нічого.
Е, вже тихий, побрехався, ти вже тихий.
Він, хлопці, на нічого не обращає внимання, що дайде. Ну, не, не в вухами кобила, то в мене було то лише того. Він поняття не має, що таке то то. Ну, аби щось там пудитися, або хіба ти тепер дуріє, бо я не дурію то то, то що буде дуріти, так я даю січку. Рано, порано січка, побачиш січка. Ну як від січки, у вас даю.
Ну, го, го.
Що це? Файно собі десь, меладу собі десь.
Перед має широкий.
Прич. А. М.
Я буду злоті його.
Пр.
Та золото.
Де. Прич.
Го.
Прич. Що я? На. Пр. Пр. Ей. Пр. Ей. Прич.
Добре.
Чекайте.
Скільки минут?
Пр.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Прич.